Вітаю вас! Я Єлизавета Пецик і в ефірі прогноз погоди на неділю вісімнадцятого грудня. Отож, залишайтесь на телеканалі Вінниччина і ми розпочинаємо. На Вінниччині цього дня переважатиме хмарна погода, опадів синоптики не прогнозують. А зараз більш детально про подарунки погоди на усіх районах області. На заході регіону ясна погода порадує нас вдень, але ненадовго. Весь інший час небо буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. Вдень температура повітря сягатиме мінус чотири градуси. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть шість градусів з позначкою мінус. На півночі хмарна погода протримається увесь день, опадів не передбачається. Температура повітря вдень мінус сім, уночі знизиться до мінус трьох. На сході протягом усього дня погода буде похмурою, без опадів. Позначка термометра сягатиме мінус п'ять вдень та знизиться до мінус одного вночі. Збройні сили України, завдячуючи мужності та військовому професіоналізму, щодня дають гідну відсіч ворогу, звільняючи наші міста і села від рашистської навали. Натомість діючий сектор економіки зобов'язаний підтримати наших воїнів своєю працею. Саме тому концерн «Поділля» з шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року відновив роботу, тим самим забезпечуючи надходження в бюджет. Також концерн здійснює постійну матеріальну підтримку сил оборони. Тим, хто боронить наш спокій, концерн «Поділля» започаткував особливі умови придбання житла. З чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року по чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року для воїнів Збройних сил України концерн «Поділля» робить знижку до десяти відсотків від вартості обраного помешкання. Віримо в перемогу та Збройні сили України. На півдні небо майже весь день буде хмарним, вдень можливе невелике прояснення, без опадів. Температура повітря вдень мінус п'ять градусів, вночі опуститься до мінус двох. У центрі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшити і через деякий час закінчитися. Максимальна температура повітря вдень плюс шість, вночі позначка опуститься до мінус одного.
У Вінниці хмарна погода протримається увесь день, опадів не прогнозується. Температура повітря вдень шість градусів з позначкою мінус, вночі градус знизиться до мінус трьох. На цьому я завершую. Нехай за будь-якої погоди вас переслідує лише хороший настрій.